Всіх вітаю. Російський фарс над цивілізацією. Як Росія не переймала, а висміювала західні цінності. Якщо ви не підписані на канал, зробіть це просто зараз. Тисніть подобайку, пишіть в коментарях, що думаєте про те, що я скажу. Діліться відео з друзями, це важливо, щоб правда ширилася, а не ховалася. Росія ніколи не йшла за західними цінностями, вона їх не переймала, не адаптувала, не вивчала. Вона їх висміювала жорстко, цинічно, демонстративно. Все, що у світі вважалося символом демократії, прав людини, свободи, в Росії перетворилося на гротескну пародію, на таку собі п'єсу, де актори грають навіть не заради змісту, а щоб висміяти саму ідею. Наприклад, парламент. На Заході це місце для дебатів, для рішень, для прийняття законів, для балансу влади. У Росії Держдума. Звучить серйозно, правда? Але це лише ширма. Там могли щось говорити, але нічого не вирішувати. В них був тільки дорадчий голос. Вони могли, могли щось прийняти, подумати, а потім це треба було подати до царя-імператора. Тобто давайте поговоримо, побалакаємо, як на базарі. Розмови ті ж самі, дуже гучно, однаково без результату. Якщо б Держдуму назвали Держбазар, було б більш правильно щодо результату. Радянські часи, Верховна Рада, ще цікавіше. Приїхали люди, поговорили, що їм написали, проголосували за те, що для них підготували. Добре поїли, купили щось таке модне у спецмагазинах Москви та роз'їхались по домах. Або візьмемо свободу. В радянські часи був Маркс. На прапорах, в гаслах, книжках. Але сам Маркс, будь він живий, точно сказав би, що це за цирк ви зробили. Бо те, що там називали соціалізмом, було насправді знущанням над соціалізмом. У його теоріях не було тортур, гулагу, виборів з одним кандидатом і тотального страху. Але вони все це зробили під прапором Маркса. Вивісили його портрет і сказали: ось ми за нього. Хоча, хоча це було проти нього. Тепер про вибори. У них теж була демократія, формальна. Бюлетені є, вибір, один кандидат або два. Але якщо два, то один так для фону. Справжній вибір між так і дуже так. Блок, комуністи та безпартійні. Це як меню в їдальні: суп І суп без солі. Вибирай, але результат один. Конституція? Немає проблем, напишемо. Через десять років напишемо нову, може через двадцять ще одну. Кожні десять-двадцять років нова конституція. Нова, свіженька. І всі кажуть, що поважають її, але ніхто її не дотримується. Всі посилаються на закон, але грають по поняттях. Конституція в Росії як фіранка в театрі. Можна підняти, можна опустити, а можна просто проігнорувати. Та далі гірше. Було переселення народів, росіян у національні республіки, місцевих трошки посунули, десь виселили або переселили до Росії, туди, де ніхто жити не хотів, а десь просто знищили. Території національні деякі відділилися. І як проголосують росіяни, які живуть на національних територіях? За Росію, за те, щоб бути з цими територіями в Росії. Ну, то тоді влаштували референдум. То народ так хоче. Той народ, який ми туди заселили. Але ж вони народ, бо це ж демократія, народ вирішує. Але референдуми проводили з автоматами, з чорними списками. Ти згоден? А якщо ні, подумай ще раз. І навіть тих, кого, кого не встигли опитати, нічого, напишемо, як могли б вони сказати, як ми думаємо. Головне, щоб цифри зійшлися. Треба дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків, може сто два відсотки. Не біда. Бо ж головне власний підрахунок. Далі урочисто. Все за законом, все за міжнародним правом. А Захід, навіть відчуваючи фальш, згідно киває головою. Все за правом, все за законом. Тільки що це за право таке, над яким знущаються? Сьогодні ситуація ще цікавіша. Здається, що цей російський стиль знущання з демократії починає проникати і на Захід. В світі до влади в західних країнах приходять люди з російськими поглядами на західні цінності. Тобто ті, хто не захищає західні цінності, а висміює їх. Як у Росії. Форма збережена, суть спотворена. Свобода слова, будь ласка. Але тих, хто не згоден, затролимо, залемо, залємо фейками. Суд є, але рішення за дзвінком. Вибори? Звісно, але кампанія – тотальна маніпуляція. Росія перетворила правду на фарс, а тепер цей фарс став інструкцією для деяких країн на Заході. І цих країн чимало. Запад думав, що його цінності універсальні. Росія ж показала, їх можна взяти як інструмент для глузування. І ось вам демократія, тільки крива. Ось вам свобода, але зі зброєю. Ось вам закон, який сам собі суперечить. І це не просто проблема Росії, це виклик світу.
Бо якщо знущання стає нормою, а пародія системою влади, тоді самі основи цивілізації під загрозою, як і вся сама західна цивілізація. Якщо вам близька ця думка, підтримайте це відео, підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть в коментарях, що ви думаєте про ці процеси. І головне, поширте відео в соцмережах. Нехай більше людей замисляться над тим, що насправді відбувається в світі. Всім добра, всім миру.